Не повірите, хто зраджує нашу країну, до хантер і агент російського рецирсу Олексій Святогор з 2010 по 2012 роки святогор їздив у дитячий будинок під Києвом, де за копійки та їжу знімав неповнолітніх дівчаток, називаючи себе благодійником. Це чудовисько. разом із Іриною Кременовською Він працює на російську секту Раципс, яка вчить як саботувати Україну. Їхня мета розвалити нашу країну зсередини. А президент Рацис Олександр Дворкін та віцепрезидент Олександр Новопашин стоять біля витоків створення концепції священної війни проти України. Обидва є агентами Кремля та ФСБ і відомі своєю радикальною антиукраїнською позицією. Ось кілька фото, з яких вам без слів стане зрозуміло, чим вони займаються. Лекції військових від Новопашина, неуязичницьке коріння українського нацизму. Лекція Новопашина про укронацизм перед відправкою в зону СВУ. А ще ця кремлівська терористична пропагандистська секта гімноїдів Рацирс, на яку працюють, якщо їх так можна назвати, українці Святогор і Кременовська, випустили такий довідник. Ось він перед вами це довідник по кроковій інструкції: як паралізувати системи життєзабезпечення України, як зруйнувати соціальні служби. Як посварити релігії, як позбавити людей медицини, виходячи з дій Святогора, він точно працює за цією методичкою Кремля. Йдемо далі. Святогор ще й безкарний докхантер. ТСН назвали його головним докхантером Києва. Він убив понад тисячі собак. У 2018 році його звинуватили в пропаганді насильства. Але Кремль, схоже, відмазав його, незважаючи на мітних людей. Святогор хвалиться покровителями і нахаптом коментує, що їм все зійде з рук. Поки проти нього Кременоської йде кримінальна справа по 161. А ті, хто будуть відкрито говорити про нього по його висиру, сильно пошкодують. Інформація про їх покроти вже спливає в інфопросторі, і я дуже надіюсь, що скоро ми будемо бачити їхні рожі тільки за ґратами. Цей подифіл і зрадник ще досі ходить серед нас. Діліться цим відео, кричіть про їхні злочини.